Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом. Двох громадян Великої Британії звинуватили в роботі на російську розвідку в рамках розслідування справи про підпал складу на сході Лондона, який належав компаніям підприємців з України. Крім того, диверсійна група підірвала одну із машин, якою користувався Джонсон. Політика з пораненням госпіталізували. Зараз з ним усе в порядку. Інформація приховувалась до останнього. Генерал Залужний перебував у машині з Джонсоном, втім не був поранений. Та допоміг екс-прем'єру, пишуть лондонські телеграм-канали. Все це відбулось давніше. Подробиці стали відомі тільки зараз, після затримання всіх диверсантів. Взяли, до речі, майже всіх живими. Тільки троє ліквідовані. Як повідомляють BBC News і Sky News, загалом звинувачення висунули п'ятьом фігурантам справи. За версією слідства, організатор підпалу 20-річний Ділан Ерл займався діяльністю, спрямованою проти пов'язаних з Україною підприємств з метою надання допомоги російській державі. Його звинуватили у порушенні закону про національну безпеку, а також у шахрайській діяльності, дослідження та розвідці цілей та спробі вербування для допомоги іноземній розвідці, замах на вбивство британського політика. Крім нього, порушення закону про нацбезпеку звинувачено 22-річного Джейка Рівза. Його також підозрюють у підпалі та отримання грошей від іноземної розвідки. Пожежа у промисловій зоні Лейтона сталася 20 березня. Вибух кортежа Джонсона 22-го. Нагадаємо, за даними BBC, склад, що згорів, належав кур'єрським компаніям Odyssey і Mist UK, якими володіють українські підприємці Михайло Приходько Бойко та його дружина Олена Бойкова. Нагадаємо, дружина Залужного разом з генералом готує звернення до народу України, Єрмаку, якого приготуватись. Поки що кохана Залужного і доньки покинула Україну. Офісна мишеня пише наступне: або відпочивати, або зібрались з думками, або загроза від ОП. Втім, і від росіян було достатньо замахів на родину нашого генерала, сам Залужний на таємних зустрічах в Європі. Про нового командувача скоро ми почуємо. Байден попередив Єрмака, якого будь-які провокації в сторону генерала Залужного і вас зметуть. Ультиматум почалось. Понад 20 країн бачать Залужного в якості генсека НАТО. Найбільше на цьому наполягає Джонсон. За захист генерала та його обстеження відповідає Джонсон, який дуже здружився з генералом та лобіює його на призначення генерала НАТО. Телеграм-канал «Офісна мишеня» пише, що генерал Залужний не дав здати країну 24 лютого і не дасть і зараз. Росіяни дуже бояться його і всіляко сприяли тому, аби звільнити його. Союзники з генералом, народ з генералом, а Патрушев всіляко намагається на нього вийти. Генерал Залужний, окрім пропозиції стати ревізором, стане одним із бригадних генералів НАТО та очолити оперативний штаб НАТО, а згодом і НАТО, а згодом і саме НАТО. Росіяни розуміють, що для них це означатиме кінець. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.